Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні ми з вами вже на сторіночці у мене в PDF 62. І ми продовжуємо із вправкою 15. Nachrichten hinterlassen. Мені здається, тут ми зупинилися, я? Ми залишаємо з вами повідомлення. І завдання наступне. Відтворіть телефонні дзвінки та запишіть повідомлення, використовуйте зразок діалогу як приклад. І ось у нас є боксик, бачите, можливі ситуації. Значить, Verkaufszahlen benötigen, коли ми занотовуємо цифри продажу, коли у нас є запитання стосовно звіту, коли потрібна допомога з перекладом і коли ми очікуємо чернетку проєкту. І ось як ми кажемо, починаємо. Добрий день, guten Tag, це є хтось там, я б із задоволенням поговорив із кимось. Вибачте, хтось там зараз не в офісі, чи можу я йому їй щось передати? Ми кажемо, так, це було б дуже мило, чи не могли б ви передати що? Так, звісно, я йому або їй це передам. Ага, ще щось, а не хотіла б, чи не міг би. Чи можете ви попросити пані пана передзвонити мені сьогодні чи завтра? Так, з радістю я дам знати. Щиро дякую, дуже дякую, Herzlichen Dank. Так. Це з наших діалогів, так, вправо. Дивимося Б. Пані Мюллер подзвонила та залишила повідомлення своїм колегам. Поділіться наступною інформацією зі своїми колегами. Себастьян, пан Крюгер. Копіювальний апарат знову не працює. Себастьян, пан Крюгер. Я маю повідомити вам від пані Мюллер, що копіювальний апарат знову не працює. Відповідно, пані Грін остаточний звіт ще не надійшов. Ельке номер замовлення неправильний. Макс, місіс, пані Мюллер потрібен протокол зустрічі до завтра. І пан Крюгер, Клюге, презентація ще не закінчена. Давайте подивимося, як це можна зробити. Frau Grün, ich soll Ihnen von Frau Müller ausrichten, dass der Abschlussbericht noch nicht angekommen ist. Двічка Elke, ich soll dir von Frau Müller sagen, dass die Auftragsnummer nicht stimmt. Двічка. Max, ich soll dir von Frau Müller ausrichten, dass sie bis morgen das Besprechungsprotokoll braucht, aber ich soll dir ausrichten, dass Frau Müller bis morgen das Besprechungsprotokoll braucht.
Herr Kluge, ich soll Ihnen von Frau Müller ausrichten, dass die Präsentation noch nicht fertig ist. Як ви бачите, dass повикидав присудки в кінець. Добре, а ось і мейли під'їхали. Klassenspaziergang, гуляємо по класу і мейл компонуємо. Поїхали. Запитайте якомога більше учасників курсу та звітуйте, скільки часу вам потрібно на читання та написання електронних листів на тиждень. Lesen, ось це читаємо. Ви читаєте та або пишете робочі електронні листи у вихідні чи у відпустці. Achten Sie. Під час написання електронних листів ви звертаєте увагу на правильність орфографію, правильну адресу привітання і як часто ви читаєте електронний лист перед тим, як його надіслати? Welche E-Mails, які імейли вам подобається писати, відповідати, які не дуже? Ви відповідаєте на електронні листи якнайшвидше, чи вважаєте за ліпше не поспішати, відповідаючи на них? Так. 17. Тепер дивимося Anrede und Grußformeln in E-Mails und Briefen. Привітання в електронних листах. Яке привітання вибрали б ви? Обговоріть у парах. Такі формулювання, обґрунтуйте свій вибір. Ну, давайте подивимося. Перше, адресат. Ви пишете в якийсь орган службовий і не знаєте контактної особи. Що ви напишете? Hallo, привіт. Б. Шановні пане або панове. І С. Добрий день. Можливі форми завершення листа. Tschüss. Пока. Із повагою або з повагою. Viele Grüße. Що нам пропонують? Б і Б. Якщо це офіційна установа, sehr geehrte Damen und Herren і Б mit freundlichen Grüßen. Якщо у нас є друге, приміром, ось таке. Ви шукаєте місце, якусь посаду, нову роботу і пишете заяву пану Мюллеру. Що ви напишете? Привіт, пане Мюллер. Шановний пане Мюллер. Чи знову таки lieber, шановний пане Мюллер. Вітання, щиро вітаю, щиро вітаю. Нам пропонують Б і С. Б sehr geehrte, як тут, бачите, тільки закінчення Р, тому що пан. І це freundliche Grüßen, так само freundlichen і freundliche, якщо щось державне, офіційне. І, напевне, неофіційно, коли ви пишете колезі пані Кляйн, яку ви добре знаєте, це або liebe, або sehr geehrte, або hallo, чи mit besten Grüßen, liebe Grüße, herzlich.
Пропонують таке А і А. Liebe, Люба і mit besten Grüßen. Тепер ми дивимося з вами текст. Mit freundlichen Grüßen. Lesen Sie den Text. Що ми з вами робимо? Berufliche Korrespondenz. У професійному житті багато людей постійно запитують себе, яке привітання є правильним для електронного листа. Відповідь на це питання не завжди проста, оскільки часто є кілька варіантів, але вирішальну роль відіграє те, наскільки добре ви знаєте одержувача електронної пошти. Якщо електронний лист адресовано особі, яка невідома, або відома лише на ім'я, то звичайним є привітання «шановний пані або пані, пане або пані». Якщо ви вже знаєте одержувача та вже спілкувалися, ви також можете сказати «liebe», так, або «lieber», або «Guten Tag, Frau, Herr», schreiben. Добре. Відповідне привітання для незнайомих людей з повагою. Якщо ви знаєте одержувача електронної пошти, ви можете використовувати привітання mit besten Grüßen. Як правило, у німецькій мові ви звертаєтеся до людей, яких ви дуже добре знаєте, за допомогою їх імені та на «ти». Тоді ви можете використовувати, наприклад, liebe, liebe або hallo. І відповідне привітання може бути з прощання herzliche або liebe, так, коли неофіційне. Якщо ви інтенсивно обговорюєте тему електронною поштою і протягом короткого періоду часу надходить кілька електронних листів, то це не проблема. Якщо ви пропустите привітання, тоді трафік електронної пошти виконує функцію розмови, у якій ви не завжди звертаєтесь до людини, з якою розмовляєте по імені. В принципі, незалежно від одержувача, усі електронні листи мають бути сформульовані в дружній манері та не мати так багато помилок. Особливо в професійному листуванні забагато друкарських помилок не справляє хорошого враження. Я вам, мої хороші, показувала лист перший урок курсу із 14 уроків листи Schreiben. Я вам його ще раз покажу, щоб ви бачили, ви в будь-який момент можете його купити і подивитися, як пишуться листи на B1. Там чітка структура, що за чим іде, як що використовувати. У вас справка Б, ось тут geben Sie. Висловіть зміст тексту письмово чи усно, зверніть увагу на наступні моменти. Вітання та привітання за адресою, невідомим людям, людям, з яким ви спілкувалися, з людьми, яких ви добре знаєте, і коли інтенсивний трафік електронної пошти протягом короткого періоду часу, і загальні поради щодо електронної пошти. Це порівняйте зміст тексту з вашими розв'язками в вправі 17. Подивимося, чи нам щось пропонують. Якщо у нас це 18 вправа.
Так, 18 вправа А, Б, С. Угу. Ось у нас Б. Давайте подивимося. Ось вони дають. Якщо люди не знайомі, то буде sehr geehrte Damen und Herren, sehr geehrte Frau X, sehr geehrter Herr X. Mit freundlichen Grüßen прощаємося. Personen, mit denen man schon Kontakt hatte, liebe Frau X, lieber Herr X, guten Tag, Frau Herr X, mit besten Grüßen. Personen, die man gut kennt, liebe, lieber, hallo, liebe Grüße, herzliche Grüße і bei intensivem Mailverkehr innerhalb kurzer Zeit können Anrede und Gruß auch wegfallen. Те, що ми з вами читали, і allgemeine Tipps. E-Mails sollten freundlich formuliert werden und keine beziehungsweise wenig Fehler aufweisen. Так, треба перевіряти те, що ви пишете, мої хороші. Дуже добре. Все, мої золоті, переварюйте інформацію. Зараз я надішлю вам ще раз урок, щоб ви подивилися, і побачимося, мої дорогі, вже завтра. До зустрічі, пока-пока.